Китай різко відреагував на дії європейців, а саме на включення китайських компаній до вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Про це йдеться у заяві Міністерства торгівлі К Н Р. У китайському відомстві зазначили, що Пекін неодноразово висловлював Брюсселю заяви та протести через покарання китайських компаній за співпрацю з росіянами. Однак Є С проігнорував такі протести і знову включив кілька юридичних осіб із Китаю до санкційного списку.
Китай висловлює різке невдоволення та рішучий протест проти таких дій і послідовно виступає проти односторонніх санкцій, які не мають підстав у міжнародному праві та не схвалені Радою безпеки О О Н.
У торговому відомстві вважають, що дії Є С суперечать духу домовленостей між лідерами Китаю та Євросоюзу і матимуть серйозні негативні наслідки, а також впливи на торгово-економічні відносини та фінансову співпрацю.